Технологія у нас класика, звичайна, стара, добра класика.
Мгм.
Тільки оранка і нічого окрім оранки. У нас е, ґрунти всі чорноземи типові, з гарним вмістом гумусу.
Мгм.
Озиму пшеницю ми зібрали в заліку дев'ять тонн з одного гектара.
Мгм.
Пивоварний ячмінь ми зібрали дев'ять з половиною тонн з гектара.
Це
І сою ми зібрали три з половиною над опадами.
три з половиною.
В цьому році ми вже перешагнули шістсот міліметрів. З гума вашої компанії за свої гроші він відпрацьовує себе, напевно, в десятки разів. Чи робилися контрольні заміри по врожайності? Робилися і щороку роблю, залишаю один, там, два проходи на поле без ваших препаратів. І якщо говорити про цифри, то це про сою. Це триста-чотириста кілограм в плюс.
Прибавка завдяки застосуванню наших препаратів бор-молібден.
Да, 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 да. Вашої лінійки препаратів. Якщо говорити про Ризостарт, він для нас уже став, напевно, рідний. Тому що так дійсно, це вже п'ять років ми його використовуємо.
Дійсно.
Класні препарати, які працюють дуже класно.
Угу.
Ну, ми відмовилися від дорогих препаратів, ми працюємо з Ризостартом, нас все абсолютно влаштовує.
Так, так. Препарат.
Препарат Віолон для нас новий, ми його в цьому році тільки взяли на випробування.
І
Тільки-тільки якісь стреси, ми його беремо, використовуємо і маємо чистий спокій. Моя багаторічна співпраця з торговою маркою ZERYVA, вона дає результат.
і
Використання даних продуктів, воно завжди себе виправдовує, тому що це, у першу чергу, це якість, доступність по ціні.